На засіданні комісії ТЕБ Т Н С регіональної комісії в облдержадміністрації був погоджений перелік об'єктів, які підлягають частковому повному демонтажу внаслідок збройної агресії Російської Федерації. На засіданні виконкому департамент з благоустрою було визначено замовником з проведення цих робіт. У нас сьогодні було прийнято рішення по сімі багатоквартирним домам та одної частної будівлі. З урахуванням літер на повний демонтаж йде три і п'ять на частковий. Багатоповерхівки виключно частковий демонтаж. Зачепило райони Приморський район міста Одеси та Хаджибеївський район міста Одеси. З урахуванням всіх процедур початок робот планується за два-три тижні. На теперішній час будуть визнаватися підрядники, з якими буде погоджуватися технічна документація, і вони, власне, будуть приступати до виконання самих робіт. Сметна документація ще не готова. Ми тільки визнані замовником проведення цих робіт. Громадяни, яких житло знищено, будуть звертатися до програми «Є відновлення» і будуть отримувати компенсацію за знищене житло. Ті помешкання, які були пошкоджені, також саме громадяни будуть отримувати компенсацію за пошкоджене житло.